Вітаю, колеги! З вами Анна-Марія Богосвятська. І я записую для вас декілька відео про нові функції онлайн-дошки Padlet. Вона дуже сильно оновлюється постійно, цікаві зручні функції для вчителів. І поступово щодня ви будете отримувати від мене по одному відеоуроку. Заходимо на головну сторінку. Якщо ви не зареєстровані, реєструйтеся. Безкоштовний тариф три безкоштовні дошки вам дозволяє створювати. Я на платному тарифі, тож створюю яку завгодно кількість продуктів і матеріалів. Сьогодні буду говорити про Sandbox. Sandbox – це альтернатива і заміна дошки Jamboard, яка була на Google і закрилася в тих продуктах. Вона дає можливість працювати, ну, Sandbox – це пісочниця, коли багато людей в групі у нас приєднуються і працюють як діти у пісочниці. Тож я починаю із того, що натискаю «Створити порожній Sandbox». От ви зайшли в Padlet, натискаєте на кнопку «Зробити» і натискаєте «Порожній Sandbox». Нас переправляють на чисту сторінку, де ми можемо починати творчий процес. Одразу дивіться, що пишуть. Почніть із шаблону. Пропонується для вас за замовчуванням шаблончики, так, ви можете вибрати, їх велика кількість. Якщо вам не потрібен шаблон, то ви просто клацаєте посередині поля. Давайте ми <clears throat> з якогось шаблону і почнемо. Ну, наприклад, ось такий модель Фрейзера. Мені подобається, обрала, натискаю «Застосувати». І у мене з'являється, вже не потрібно бавитися із тим, щоб ділити дошку на чотири квадратики. Там, де є слова, я можу писати свої. Нехай це буде в мене шаблон вправи чотири кути. Я пишу слово «погоджуюсь», внизу твердо погоджуюсь, далі не погоджуюсь і внизу абсолютно не погоджуюсь. По центру потрібно написати таку цитату, фразу, з якої діти будуть собі міркувати, погоджуються вони чи не погоджуються. Наприклад, напишу цитату Григорія Сковороди: «Людина – то серце в людині». Григорій Сковорода.
Все. І діти за моїм задумом мають заходити і голосувати, ставити галочку там, в тому куточку, який відповідає їхній позиції. Дивіться, наприклад, коли діти зайдуть, я їм дам посилання на цю сторінку, і ось тут збоку у нас є панель керування, де величезна кількість фішок кнопок. Навіть доросла людина розгубиться, тут основні текст, олівець, нотатка, фігура, стрілочка і ще плюс сімнадцять функцій. От якщо я учень зайшла, натискаю плюс сімнадцять, і тут величезна кількість, я можу розгубитися. І от що от я сьогодні вам хочу показати, цю нову функцію, що додали, що зробили Padlet. Ви можете керувати тим, які кнопки ви будете дозволяти учням бачити, щоб вони нічого зайвого не натискали. Мені для цієї вправи потрібен тільки олівець. Мені потрібно, щоб діти ставили, ну, умовно, ось таку галочку чи плюсик в тому куточку, де вони знаходяться. Все інше мені не потрібно. Так, зараз я видалю пензлик, ну, тою гумкою те, що мені не потрібно. Що для цього потрібно зробити? Я натискаю на кнопку ось цю шестерню налаштування, іду, гортаю в самий низ дозволені інструменти. Натискаю. Зараз у мене всі інструменти за замовчуванням відкриті для учня. Я роблю так, скасувати вибір. Зараз я їх закрила всі одним махом. І я хочу, щоб їм була дозволена тільки функція малювання. Зберігаю, зберегти, закриваю. І копіюю для учнів доступ. Для цього просто ось іду угору і копіюю це покликання. І ми з вами зараз подивимося, куди піде наш учень. Я для цього відкрию додатково паралельний свій аккаунт на іншій електронній адресі, вставлю покликання від учителя, тобто зараз я сюди зайшла як дитина. І що я бачу? У мене є стрілочка, ну правильно, щоб я керувала, і в мене є тільки олівець. Тобто я як дитина зайшла сюди, натискаю олівець, обираю колір червоний і пишу, що та, з цією фразою я погоджуюся. Все, більше я нічого не можу зробити. Це перша така от функція, яку ми можемо застосувати.
Тепер я повернулася знову <clears throat> на свій учительський sandbox, там, де, ну, а мені, як вчителю, звичайно, всі ці функції зараз доступні. Що ми ще які можемо відкрити і закрити? Я паралельно буду тут внизу створювати нові вправи, як нова картка з прикладами вправ, а ви можете кожного разу створити мій новий sandbox. Ця вправа буде така. От коли ви відкриваєте чисте поле, я зараз завантажу фон, для цього я йду в бік, натискаю на ці три крапочки під карткою, змінити фон і обираю, або ви обираєте із тих шаблонів, що тут, або користувацький, тобто ваш власний шаблон. Зараз я якийсь такий весняний оберу, гарний, ось такий. Фон то у мене згенеровано за допомогою штучного інтелекту. Зберегти, мені подобається цей фон. І напишу завдання для учнів, просто текст, наприклад, так. Напишіть на нотатці ваш настрій в кінці уроку. От. Це завдання для дітей. І я хочу, щоб вони могли із цих інструментів зараз відкривати тільки нотатку. От, щоб у них, ну, примітка, нотатка, щоб тільки ось такі класні кольорові стікери. Для цього я йду от сюди шестерня, гортаю донизу, дозволені інструменти. У мене зараз стоїть малювання, я його вимикаю. Або якщо у вас буде новий sandbox, то ви натискаєте «Скасувати вибір» і обираєте «Примітка», «Зберегти». Перевіряємо. Я копіюю наш sandbox і йду зараз в паралельний аккаунт, який учнівський. От, будь ласка, я зайшла, і у мене, як в учня, доступна функція тільки створити нотатку. Я сюди натискаю, обираю колір нотатки, наприклад, зелененький, так, або блакитний, і пишу мій настрій, легкість, а тут напишу натхнення. Ось так вам діти заповнюють.
І ще покажу варіант, який із цих бічних інструментів ви би могли залишити для ваших учнів. Знову створюю порожню картку. Хай у мене буде просто біла, не буду навіть фон обирати. Напишу для учнів завдання у нотатці. Буде так. Намалюйте з ШІ, зі штучним інтелектом, персонажа твору. Ну, ясно, що того твору, який ви вивчаєте, або намалюйте за допомогою штучного інтелекту тему уроку. Так? Padlet, якщо ви цього не знали, інтегрувало в себе функцію, один із тих інструментів із сімнадцяти є от створення зображень за допомогою штучного інтелекту. Ще півроку тому розуміло тільки англійську мову, зараз розуміє українську. Це просто супер. Іду в налаштування, опускаюсь вниз, дозволені інструменти. Вимикаю примітку і включаю, іду, гортаю от зображення на базі ШІ. Включила і зберегла. Копіюю дошку і зараз я зайду як учениця, спробую виконати завдання від вчительки. Будь ласка, у мене тільки такі значки з боку магічні. Намалюйте з ШІ персонажа твору, я натискаю сюди. Ну, нехай у нас буде Пеппі Довга панчоха, тому мені потрібно намалювати щаслива озорна, ну, хай буде щаслива дівчинка з рудими косичками і веснянками. От, і стрілочка вбік, буде чотири зображення, із яких я одне можу вибрати. Ну, яка із них на Пеппі? Ну, ось ця дівчинка хай буде, більше на Пеппі схожа. От, будь ласка, якщо велика картинка, звісно, велика, бо тут будуть малювати ще й мої однокласники, тому я маю зменшити зображення і його посунути. Колеги, звісно, коли ви обмежуєте ось цей доступ до бічної панелі, це я вже знову на вчительській на своїй, ви можете залишити дві, ви можете залишити можливість писати текст і нотатку, ви можете залишити можливість створювати фігуру і текст, або фігура і зображення від штучного інтелекту. От, тобто по дві, по три, по чотири функції ви залишаєте ті, які вам потрібні для учнів, щоб не плутати їх і не плутати себе. Пробуйте, наступний відеоурок вийде завтра. Всім бажаю успіхів!